Допомогти тим, хто піде раніше за нас. Благодійна акція, організована фондом громади Херсона «Захист», зібрала небайдужих людей задля покращення умов перебування невиліковно хворих пацієнтів Херсонської обласної лікарні «Хоспіс».
Ми ніколи, фонд, його команда, його прихильники, не робимо ну, такі разові справи. Якщо ми беремо до уваги якийсь заклад соціальний, медичний, дітей-сиріт, то ми вже його далі супроводжуємо. І тому сьогодні наступний крок зробив, зробив колектив торгівельної марки «Ансерглоб». Це наш найпостійніший партнер у благодійництві. І сьогодні вони проплатили через фонд, а ми придбали, зробили всі організаційні роботи, ще два концентратори кислороду.
Необхідність саме в цих апаратах зумовлена тим, що в будівлі лікарні не заплановано централізовану подачу кисню, а потреба пацієнтів в цьому дуже велика.
Більшість пацієнтів у нас це онкологічні захворювання на захворювання дихальних шляхів, легень, бронхів, трахеї, також серцево-судинна захворюваність, яка проявляється також супутньою хронічною дихальною недостатністю. З цією, оці препарати якраз дають можливість, щоб більш, більш комфортного знаходження людини в цьому закладі.
Також до лікарні були передані найнеобхідніші засоби гігієни. Мережа супермаркетів «Фреш» пожертвувала близько трьохсот пачок вологих серветок. Ігор Васильєв, виконуючий обов'язки головного лікаря, від імені працівників та пацієнтів подякував фонду громади Херсона «Захист» за систематичну підтримку та допомогу лікарні.
На протяжении вот этого уходящего, уже будем говорить, шестнадцатого года благотворительный фонд «Захист» нам предоставил помощь в размере сто, на сумму сто сорок две тысячи. А много ли это или мало? Ну, по-разному можно судить, но те вещи, которые они закупили и передали нам на пользование, того стоят.
Варто зауважити, що мережа підприємств «Ансерглоб» також вже не вперше допомагає цій лікарні.
Мы покупали противопролежневые кровати. Тогда мы узнали, что нужны еще э, концентраторы кислорода. Мы, опять-таки, не могли остаться в стороне. А, Я вообще что могу сказать э, от всего нашего предприятия? А, Надо заботиться о таких людях, которых больше не позаботится, кроме нас, никто. Я думаю, каждый из нас может помочь, даже посильно, кто деньгами, кто какой-то мелочью. Вы понимаете, э, помощь, да, мы, мы думаем, что помощь должна быть огромная какая-то, особо материальная. Да, мы делаем каплю в этом океане, э, но все-таки этот океан становится меньше без одной капли.
Долучитися до допомоги може кожен, тож не залишаймося байдужими.
Я хочу сказати спасибі херсонцям і привернути ще раз увагу до проблем хоспису, адже ем, таке бюджетне фінансування і таке забезпечення доводить до того, що ну, вкрай, наприклад, потрібна нова білизна, потрібні ручні, ручні рушники. Тому, люди, якщо ви можете допомогти цим, приносьте прямо в хоспіс, не шукайте фонд. Тут будуть завжди раді. Дякуємо вам.